Сьогодні нас зібрав чудовий вернісаж, який вдруге в залі Музею мистецтв, а саме в картинній галереї Петра Осовського «Світ і Вітчизна», збирає молода художниця Маріна Соколовська. І мені дуже приємно, що сьогодні до нас завітали наші друзі, знайомі Марини. І для відкриття виставки я хотіла би запросити людину, яка волею долі також опинилася сьогодні в наших краях, як і Марина. Я хотіла би запросити друга нашого музею, керівника творчого об'єднання «Кропива» В'ячеслава Вандрашека. Будь ласка.
Я дуже радий сьогодні бути тут. Дякую вам за запрошення. Творчу людину видно одразу. Навіть в запрошенні відчувається тепло, любов, що людина дійсно хоче поділитися своїми відчуттями, своїми емоціями. І ми не змогли сьогодні не прийти, ми дуже цього чекали. Хочу в першу чергу подякувати Музею мистецтв, який завжди підтримує, завжди допомагає людям, які виїхали з окупованих територій або, на жаль, вже розбомблених наших міст. І не маючи своєї домівки, але створюючи такі шедеври, як ми бачимо довкола, тим більше я тут почув, сказали, що дуже трогательна виставка в плані, що можна потрогати. Ще на такі я не був, ще я не роботи руками не трогав, але сьогодні ми відчули це. Я вам хочу сказати, що навіть без дотику відчувається та любов, те тепло і ті ваші емоції, які ви вкладали. Особливо, ну, для мене така цікава робота ваша, яка, да, знаходиться там, вона неймовірна. І я розумію, що це про біль, про крик, про те, що ми щодня говоримо, бо йде війна. Я радий, що Музей мистецтв завжди знаходить можливість допомогти людям. З Кропивою було точно так же, повірте. Ми свій перший крок зробили теж тут. От горе, що ж робити?
Ми теж свій перший крок робили саме тут, і він був доволі успішним. Після цього зараз Кропива розрослася до того, що в нас вже є свої глядачі, у нас є свій зал, у нас є своя маленька галерея, але ми багато про неї не говоримо, бо щоб не подумали, що ми конкуренти, і вас поки що ми туди не запрошуємо, але коли завершиться отут, то ми вас запросимо теж до нас в Кропиву. У нас є своя невеличка галерея, можливо, вона ще не така затишна, тепла і тиха, але ми обов'язково запросимо вас, щоб ви розмістили свої роботи. Пані Анна вже була у нас зі своєю виставкою, тому ми потихеньку слідкуємо за музеєм і перетягуємо кадри до нас туди, в Кропиву. Ні, насправді роботи неймовірно цікаві, особливо мене особисто, «Дерево волі», у вас їх декілька робіт, вони дуже цікаві, і я б дуже хотів, щоб в нашій особистій сімейній галереї домашній, у нас така є, в нашій квартирі з'явилася теж така чудова робота, тому що від неї йде тепло, від неї йде... Ми відчуваємо ваші емоції, які ви закладали, коли його створювали. Я неймовірно радий бути сьогодні тут, я вам дуже дякую, і ми ще й принесли вам квіти. Їх можна потім нам сказали висадити, тому вітаємо з відкриттям виставки. Вам всього найкращого.
Дякую. Дякую.
Дякую. Вам всім дякую за те, що знайшли можливість прийти.
Дякую, В'ячеславу Павловичу. Дійсно, так склалося, що галерея після повномасштабного вторгнення стала таким місцем, вернісажем для людей, які ще нещодавно жили в Донецькому або в Херсонському регіоні і сьогодні представляють роботи саме у нас в галереї. Це вже друга персональна виставка Марини, і вона зовсім по-іншому підійшла до відкриття цієї виставки. Ми відкривали першу виставку в сусідньому залі, і там були невеличкі квіти, там були яскраві пейзажі, і там була геть зовсім інша техніка. Сьогодні ми побачили десь щось нове. І те, що нам перед початком вернісажу роздавали такі целофанові рукавички, в яких ми можемо доторкнутися до картини, це такий перформанс, ну, вперше у нас в музеї відбувся. І це дякуємо вам за такий цікавий момент, який сьогодні наші відвідувачі зможуть доторкнутися до картини. А ті, хто завітає вже потім, вже, мабуть, і не будуть так доторкатися. Але сьогодні така можливість у всіх є, і це дуже радує. Ви знаєте, першою, мабуть, відкривачкою галереї для людей, які ми називаємо зараз зі статусом ВПО, була ще одна відвідувачка сьогоднішнього вернісажу Анна Нефтира, і я з задоволенням надаю вам слово.
Добрий день, з ким не здоровалась. Ну, по-перше, я вітаю Марину з цією подією. По-друге, я дуже пишаюся, що я стояла на початку цього відкриття такого неймовірного таланту. Я сподіваюся, що я тобі дала щось, да? <laughs> І це дійсно неймовірно дивитися, як людина переходить взагалі в іншу галузь мистецтва. Тобто вона починала з такої бази класичної, да, там побудова, пейзажі, її цікавили портрети, і взагалі піти в текстуру. Ну, особисто для мене це щось таке неймовірне, далеке, я пару разів пробувала, і в мене не хватає нервів, чесно. Тобто це людина зі сталевими нервами, тому що в мене летить все. А людина, яка, ну, в неї хватає сил, натхнення, а потім ще там щось додати, баталію проробити у ці неймовірні тонкі лінії на блакитному фоні, ну, в мене б, навірно, б седини додалося б ще відсотків 15. Тому я тобою, дорогенька, дуже-дуже пишаюсь. Я сподіваюся, що третя виставка ти нас вразиш ще більше, і це буде щось нове. Тому таких творчих тобі звитяг, не зупинятися ні в коєму случаї, шукати те, що надихає, відвідувати, да, виставки інших колег, надихатися і вперед, вперед, вперед. І бажаю тобі великих продажів. От від всього серця. Бо художник не тільки має творити, а ще і продаватися, і його роботи мають жити в інтер'єрах, а не тільки у нас в кладових. <laughs>
Я хотіла би запросити до мікрофона ще одну творчу особистість, з якою ми також довгий час співпрацюємо. Це Альона Глініста, будь ласка.
Мариночка, я хочу тебе привітати з такою великою подією, тому що, напевно, тільки творчі люди розуміють, наскільки це велика подія зараз для тебе. І я бачу, що ти хвилюєшся, і, можливо, тобі саме це зараз і потрібно, прожити це хвилювання, тому що завдяки цьому хвилюванню ти це запам'ятаєш на дуже багато років. А ми зробимо все для того, щоб ти це запам'ятала в позитиві. Кілька слів про Марину. Хотіла б сказати, що я знаю її в різних творчих проявах, не тільки в мистецтві, також в співах. Так, вона прекрасно співає, і зараз, коли я дивлюся на її картини, я не здивована, що в неї так багато про природу, тому що я сама бачила, як за останні кілька років з такої маленької тендітної квіточки виростала просто така вперта, пробивна, велика, красива квітка, яка досягне світла 100%. Наскільки прекрасні картини, те, що ви говорите про те, що змінилася, знайшла свій стиль.
Мені здається, що більшість людей все життя не знаходять себе. А ти досягла цього, і я не можу сказати, що я пишаюся тобою, да? Тому що я нічого для цього не зробила, але я надихаюся тобою, тому що коли тут я зараз знаходжуся, я розумію, що я теж хочу більше писати, я теж хочу так, як ти, тому що ти така класна, ти так швидко цього досягла. Дуже дякую тобі за це, за те, що ти є, і ти надихаєш мене, таких як я, і людей, які не займаються творчістю, також надихаєш, тому що коли дивишся на твої картини, відчуваєш оцю зв'язок з природою, в них є багато глибоких сенсів, і це допомагає знайти зв'язок із собою також. Дякую тобі.
Як і перший раз, кураторкою виставок Марини була наша співробітниця Ірина Лягол, тож я надаю їй слово також.
Марино, я хотіла б свою розпочати з вірша, який я вчора просто випадково побачила, Інни Карауш. Я жінка, отже неповторна, в мені поєднані усі світи. Я можу грати низько, як валторна, або високі трелі можу всім розповісти. Я жінка, подарунок долі, бурхливі хвилі – це мої думки. І кожна частка створена з любові, і це в мені назавжди, навіки, мрійлива, ніжна, світла й неосяжна. Я сяю яскравіше за зірок. Душа моя воїтелька відважна, пишаюсь тим, що я серед жінок. А я пишаюсь тим, що ти в черговий раз показала дуже крутезний проєкт, якщо 2 роки тому це була перша сходинка, як в перший клас ідуть дітки, такі трошки невпевнені, трошки бояться, щось відкривають, то сьогодні перед нами вже зовсім інша мисткиня, вже зовсім інша подача, підготовка та сама була дуже інша, яскрава. Ну, ти і так в нас сама яскрава по собі особистість, а вернісаж твій ще набагато такий цікавіший. Навіть поки тут тривала підготовка, сам монтаж робіт, то у нас тут такий вир емоцій був, як ці картини. Я тебе ще раз вітаю, я тобі бажаю продовжувати відкривати себе, відкривати нам себе, тобі творчого натхнення, особисто жіночого, звичайно, щастя, щоб і твої картини взагалі бурлили і за межі нашого музею, і за межі нашої України. Зі святом тебе!
Ви знаєте, Марина, коли перший раз з'явилася у нас в галереї, так, звичайно, вона ще робила перші кроки, вона ще дійсно задумувалась, чи приймати їй участь у виставках, чи робити якісь вернісажі, чи займатися взагалі тою справою, чи ні. Потім вона дуже органічно влилася в нашу когорту художників і приймає участь і в тематичних виставках, і в спільних заходах. Я дуже пам'ятаю, як вона зі своїми дітьми приймала участь у творчій зустрічі, і за умовами тої творчої зустрічі треба було замальовувати свої почуття, свої думки, і Марина справилась з цим, показала своє бачення, і це було цікаво. А мені ще було цікаво дізнатися, що Марина з мого району, <laughs> живе на моєму районі, і в неї чудові діти, і діти мають певні досягнення в спорті. Це чудово, коли люди, які переїхали до нас, знайшли тут другу домівку собі, вони органічно вписуються в нашу мистецьку спільноту, в спортивну спільноту, приймають участь у різноманітних заходах, і ми дуже вам вдячні за те, що ви нас підтримуєте і за те, що ви стали вже нашими. Я так кажу, тому що всі, хто хоч раз відкрив у нас виставку і хоч раз потрапив в наші тенета, в доброму розумінні цього слова, да, вони вже наші. І ми вас вже не відпустимо. Тож вітаємо вас, такий скромний букетик васильків під вашу сукню. Такого кольору ми підібрали. Перший раз були ромашки, і сьогодні ми також думали якісь польові квіти, і от обрали такі васильки. Тому вітаємо вас з відкриттям вернісажу і надаємо вам слово.
Я всіх вітаю і всім дуже вдячна, що ви прийшли підтримати мене, вибачайте. Моя виставка називається «Два роки, один шлях». 2 роки тому тут була моя перша дебютна персональна виставка. І так, це було зовсім інші техніки, інші матеріали і взагалі зовсім інше було зображено. Після цього був такий тернистий шлях до того, що я вирішувала, мисткиня я чи ні. Це було дуже важко, тому що я не знала, хто я. Я довгий час шукала себе і взагалі, хто я, що я можу робити в цьому світі і що я можу принести.
І в один момент я чітко вирішила, що я хочу бути мисткинею. І я пішла на навчання, я пішла навчатися, як бути сміливішим, як себе продвигати, як показувати світу себе, свій творчий шлях і взагалі все, що я створюю. Тому що все, що я створювала, бачили тільки мої рідні, ну і Аня. Більше ніхто цього не бачив. І більшість людей навіть і не знали, що я щось вмію, щось можу і щось можу показати взагалі світу. Тому сьогодні все, що представлено, це було зроблено саме в той техніці, до котрої я прийшла і котру я зрозуміла, що мені подобається. Мені дуже подобається текстура, відчуття на картині. І саме тому для мене було вкрай важливо, щоб сьогодні мої гості змогли доторкнутися до цього, змогли прочувствувати усе те, що зображено, а не просто подивитись. Тому що, як кажуть, не як кажуть, а як заведено в музеях, не можна торкатися.
Руками чіпати не можна.
А для мене було прям принципово, щоб мої гості доторкнулися. Не знаю, чи можливо буде і потім, але хоча б один день на відкриття, щоб це було можливо.
Блищать будуть потім краще волосаті, полірують.
Ну, для того я і придумала рукавички. Я дуже рада, що ці роботи, вони не такі, як інші, і не такі, як були в мене. І взагалі, я дивлюсь на вас всіх. Ви такі гарні, такі щасливі, і я просто розумію, що та ціль, котра була поставлена самою мною для мене сьогодні, вона виконана, тому що мені дуже хотілося, щоб ви всі були щасливі, довольні. <laughs> І я дуже рада. Я дуже рада. І я дуже рада, що кожен з вас присутній взагалі був і є в моєму житті, тому що кожен з вас в мені дещо змінив. Кожен з вас доторкнувся до моєї душі. Кожен з вас приніс в мене того, що в мене раніше не було. І приніс в моє життя. І я вам дуже за це вдячна. Дякую.
Марина, а ще в додаток до того, що я казала, що той, хто хоч якось був дотичний до нашого музею, він потрапляє в наше поле зору, і ми завжди даруємо колажі. І ми знаємо, у вас на днях був день народження, то ми вас вітаємо і даруємо такий святковий колаж.
Дякую.
І я сподіваюся, що наступний колаж вже буде з наступної виставки, з наступними квітами і з наступними нами. Тож я всіх запрошую до загального фото.